Хорошенький, добрий вечір. Вечір добрий, вечір прекрасний. Заморена, но хочу бути красива, дівчатка, як кожна жінка, понімаєте? Так, дівчатки, це вже моя длина волос, оце мої волосики, але вони в мене рідкі, як солома. Настя, давай той рижий цвіт.
Щас.
Давай той рижий цвіт мені, дівчатка. Ой, не можу, прийшла робити один, уже хочу другий. Красуні, так хочу рижий цвіт, він такий длинний, такий, знаєте, огонь у мене. Настя, давай сюди його. Що там таке? Давай цепляй мені вже на голову. Що там таке?
Щось таке, щас.
Давай. Дівчатка, зараз дивіться буде. Давай цепляй мені його. Іди сюди. Давай. Давай, пауза буде.
Пауза. Я хочу паузу.
Красуні, Дивіться. А ну як? Личе мені чи ні? Рижа коса до пояса у Світулі. Вона прекрасна. А що, дівчатка, поки ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить, понімаєте? Правильно кажу? Правильно.
Так і да.
Красуня, ну кажи, дивіться, рижий, дубль два йде. Так, дівчатка, білий. Дивіться. Це ж мій цей, да?
Угу.
Люся, кстати, мені цей волос подарила Люся. Ти ж за ним їздила, помниш?
Да.
Це мені Люся подарила на день рождения. Говорить: "Світуль, тебе твій волос жде". Дівчатки, білий, Настюша. Дубль, ні, дубль 3 у нас буде чорний з білим. Дівчатка, всі версії вам говорю.
І такий чорний, длинний.
Ну, чорний длинний. Або давай чорний з білим, що давай. Ой, дівчатка.
Або тако.
Або таке асорті. Асорті. Ще рижий можемо додати. Так, дівчатка, асорті, давайте пишіть ваші версії. Слухайте, сьогодні думаю, кажу: "Настя, давай так. Просто покрасимося і все". Потім така сидю, думаю, Света русу косу як заплела. Ху-ху. А ну, що ви думаєте? Рижий, білий, чорний. Більше нема у мене волос. Якщо ще якийсь буде, скажу. Так, красуні мої, це вже мої волосики. Оце геть мої волосики. Вони ріденькі, але відросли вже хорошо, да, Настя?
Угу.
Дивіться. Ось такі у мене руса коса теж маю до пояса. М? Дівчатка, з короткою стрижкою теж, да, хорошо. Він у мене ще чуть був густіший. Але треба, ви знаєте, коли ми робимо гофре, да, Настя, воно якось трошки по-другому.
Да.
Так що, красуні мої, такі мої волосики. Зараз давайте, які ваші версії, що Світулечка буде цепляти. Зараз показую вам так, а потім уже покажу вам, якщо чесно, знаєте, що я хочу? Я сама скажу, що чорний з білим і чолочка. Буде огонь, да? Особливо, коли буду заплітати косу. Буде таке амбре з гофре. Коса така, руса. Або накрутю той гульгон собі, знаєте. Оце точно наверняка гофре зробила, неділю ходжу. Я ж завжди неділю ходжу. Я голову мию раз в неділю, я її не мию кожен день. Ну, я вам кажу правду, щоб до вас обманювати. Раз в неділю собі помила, гофре зробила, гайда байдуже. Головне, що в мене губи накрасені, то що в мене голова не помита, <laughs> це полбіди. Правильно, Настя?
Да.
Красуні мої. Волосики помили, волосики покрасили. Зараз робимо прикорньове. Дівчатка, три вида. Рижий, білий, чорно-білий, чорний з рижим.
Хоча, Настя, на самом деле, ти ж сама зараз толком не знаєш, що я хочу.
Не.
От скажи.
Не.
Я серйозно, я приходжу за одним, уходжу з другим. Серйозно, серйозно, правду кажу.
Пока нагреются щипцы, мы уже что-то сделаем.
Дівчатка, ви знаєте, я завжди казала, що кожна жінка, вона загадка. Кожна жінка, вона богиня. Кожна жінка, вона очаровашка, любяшка. Та й взагалі, слухайте, щось у мене голос сів. А я сьогодні цілий день говорила. То казали, що я мовчу, не улибалась, то я сьогодні весь день той рот не закривався. І улибалася, і сміялася, і плясала, і танцювала, робила все. Все. Ну, зараз напишуть, вона була п'яна, зійшла з ума. То хай тоді буду лучше зійду з ума, чим сич, приходиш до неї, вона така надута. Нічого я не надута, я хороша жінка. Так що, красуні, давайте чорний, білий, рижий, чорний з білий, рижий з чорним, рижий з білим, версій багато. Яка... Так, красуні мої, оце вже моя длина волос, оце такий мій волосик. Ну він ріденький, він такий ріденький. От скажіть мені, як взагалі мені тако, навіть якщо він рідесенький, да? Як воно, трошки гофре прикорньове зробили, але буду на нього зараз робити наращування. Так що, красуні, отакі мої волоски, але вони, знаєте, ото, знаєте, як соломиночка. Тонкі, тонкі, тонкі. Ну, так як я раніше красилася, я на неділю могла мати два цвіта, я могла в понеділок бути світла, а в середу рижа, а в четвер мені надоїло бути чорною, понімаєте? Так що тут і не удивительно, Свята, що хоч ти три волоси не маєш, но зато вони длинні мої. Але, мої красуні, я так хочу русу косу до пояса, то я її зараз зроблю. Тільки яку, давайте не скажу. Ні, ну ви знаєте, що така ти ділова, Світа, не скажу. Ти вже сказала. Ти вже <clears throat> все сказала. Слухайте, сьогодні прямо я на подпеві була. Я сьогодні і співала, і танцювала, і веселила всіх. Уже не, може не скажуть, така серйозна. Дівчатки, я серйозна тоді, коли я на заказах. Тоді я можу буркнути. Но коли я без заказів, коли я вас зустрічаю, ви що? Мені залюбки з вами пощебетати. Так, дівчатка мої, поки я, ну, у мене вже ззаді половина волос зроблених. Потім покажу, які. Ну, ви самі догадуєтеся, я ж сказала. Дівчатка, от скажіть мені, а чого ви мені некоторі пишете, ти злючка, ми приходимо, ти недовольна. Дівчатка, коли я сидю на передачах, я не можу бути довольна. Дівчатки, ви ж розумієте, робота є робота. Коли я торгую, у мене рот не закривається, у мене улыбка з лиця не сходить. Но, дівчатка, коли я сидю на передачі, я улибатися не буду. Я в тому году наулибалася, що всі адреса поміняла з Києва на Ніколаїв, з Ніколаєва на Харків, з Харкова на Запоріжжя. Ви знаєте, мені було достатньо, коли я платила людям свої гроші. Оце була моя улыбка, хіхоньки-хахоньки. Ролики 24 на 7 я роблю. Багато хто приходить до мене, попадають і в мої ролики. Я камеру не ховаю, я нічого не скриваю. Але, дівчатки мої, я не злючка, я добра, вам так кажеться. Но коли я працюю і коли у мене замовлення, тоді я злючка. А не говоріть, що приходимо, вона як сич стоїть. Я і сич дві несовмістимі. Так, любі мої, добрий вечір, добрий вечір. Время вже без 20 10. І наконець-то ми вже зробили оцю, да, оцю ось до, я так говорю, красоту, дівчатка. Думала варіантів мільйон.
Думала, рижий. Багато пішло на рижий, хочу сказати. Но, дівчатки, надо буде. Сказано, сделано. Але, знаєте, от захотілося, я була чорна. А знаєте, дівчатки, весна, хочете щось яркого, такого, знаєте, ну, все время чорне, чорне, світ. Ну, я спочатку так, ми все приготовлений пучок чорного. Кажу: Настя, ми творимо чудеса, ми робимо амбре. Тому що захотілося мені, знаєте, щось світлого, щоб було все світло. Ти так, чорне, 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 чорне. Ні, Світулечка, на тобі біле. Так, красуні мої, чолочку оставила, ви всі любите мою чолочку. Чолку оставила, переход такий нормальненький. Ну, одним словом, Настя, вона творить чудеса, ви розумієте, вона говорить, що хорошо, що ні. А ну ви напишіть, хорошо чи ні.